Чи знаєте ви все про ноду Event Begin Play? Нода Event Begin Play є однією з найбазовіших нод в блюпринтах Unreal Engine. Вона виконується один раз для кожного розміщеного актора на сцені при запуску гри. Також виконується один раз, коли відбувається спавн об'єкта в той час, коли цей об'єкт заспавнений. Наведу наприклад, коли спавниться на сцені в нас гриб, в той же час виконується нода Event Begin Play, і після нього слідує логіка, коли цей гриб зростає. Зростати до того, як він заспавнений, він не може. Або ж не для активного актора у момент його активації. Event Begin Play запускається після Construction скрипта і тільки після того, як всі компоненти були ініціалізовані. Всі Event Begin Play на рівні виконуються асинхронно, але гарантовано після того, як завантажиться рівень. При роботі Streaming Level всі Event Begin Play починають вмикатися тільки після того, як рівень повністю завантажиться. Якщо Event Begin Play використовується в компонентах, то він починає діяти після того, як компонент стає активним, або після того, як компонент динамічно додається до актора. Слід враховувати, що велика логіка у Event Begin Play може навантажувати вашу гру. Тому слід не використовувати зайвої логіки з цією нодою, або використовувати різноманітні роздільники. Найпростіше це нода Delay. Наша невелика команда розробників розробляє свій власний метавсесвіт під назвою LowPolis. Для того, щоб підтримати нас, ви можете купити наш токен Amanita і заодно стати нашим першим інвестором. Amanita росте в LowPolis. Зараз її ціна мінімальна, тому проінвестувавши нас всього на 40 плюс гривень, ви можете стати по-справжньому співвласником нашого проекту. Опис, як завжди, під відео. І до скорих зустрічей в LowPolis.